Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео — Netty завантаження. В попередніх темах розбирали Netty динаміка і статика, точніше, запит і статика, хоча, в принципі, можна сказати, динаміка і статика. От, сьогодні будемо розбирати, яким чином ми можемо завантажувати файли на server і завантажувати файли з server. І так, дивимось. Тут в налаштуваннях нічого не змінилось. Йдемо в наступний. Тут в налаштуваннях нічого не змінилось. До речі, будемо використовувати вже нашу, нашу базову директорію. Добре, так, що у нас тут далі, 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 далі? Ось тут. Ось тут вже є зміни. Тому що нам потрібно відправляти на завантаження наші файли, е, отримувати наші файли, список наших файлів. Так, в принципі, static file handler. Давайте ще подивимось в нього. В принципі, я тут нічого не змінював, хоча додав дві нові сторінки. Це upload H T M L і download H T M L. Ну, звісно, там C S S і J S файли. І як ви бачите, нічого не змінюємо в наших, нашому static file handler, file handler, і в нас все працює, якщо ми додаємо щось нове. Один раз налаштували, додаємо, і постійно працює. Добре, давайте тепер подивимось спочатку, ну, зверху вниз. Upload, file upload handler. Це клас, який відповідає за те, щоб завантажити файл на server. У нього, в принципі, код дуже схожий, як і у Jetty, але давайте потрошки розберемося. І так, якщо у нас не той метод, якщо у нас не post, кажемо метод нам, method not allowed, то ми не допускаємо інші методи, ніж post, тому що post для того, щоб завантажити. Добре, отримуємо наш декодер з request U R I для того, щоб у декодера дізнатися назву файлів. Параметр крапка get. Але, в принципі, у нас там один параметр, ой, один файл завантажимо, але завжди є можливість декілька. Потім перевіряємо на те, що ці файли валідні. Далі ми беремо перший, ми отримуємо наш file name. Далі upload dir. Ми передаємо в new file нашу base directory. Один раз там вказали і постійно можемо її використовувати.
Далі отримуємо тепер дані самого файла. Це буде request content. Ми отримали byte buff. Читаємо наші байтики, отримали масив байтиків. Потім buff, read bytes і пишемо а, туди а, наші байтики. Тут а, read bytes, тут length, в принципі, воно буде. Так, тут е, ми створили масив а, з такою довжиною, скільки байтиків існує, а потім туди пишемо всі ці байтики. Далі створюємо новий файл. Це upload dir плюс file name. Все в нас є. Повний шлях до цього файлу. Отримаємо target і туди будемо писати вже все в цей наш файл. Потім відправляємо а, окей, upload. Send response, він дуже схожий на попередній. Те, що ми кажемо, скільки байтиків ми відправляємо на те, щоб написати з нашого контенту. А потім кажемо, що це ось така у нас H T T P версія, статус і контент. Це у нас є response. Туди додаємо хедери, типу title і length, скільки взагалі байтиків. І робимо контекст write and flush наш, наш response і listener, щоб цей потім future, channel feature listener закрити. Так, з цим розібрались. Добре. Наступний у нас це File Download Handler. Це клас, який відповідає за те, щоб завантажити файли з server. І так, дивимось. Read channel, так, request, беремо U R I, отримуємо наш а, query. Це спеціальний такий декодер, з яким будемо легше працювати з нашими query. Беремо параметри, get or default і назва файлу. І ми отримаємо name. По цьому, по цій назві отримаємо значення, яке було. Значення — це його назва файлу, file name. Тепер одразу беремо new file, створюємо нашу base directory, і це шлях, плюс назва файлу, і дивимося, якщо файл не exist, типу нам не підходить, ми не знайшли наш файл в папці upload. Якщо знайшли, йдемо далі. Отримуємо контент, тобто масив байтиків, звісно ж. І потім відправляємо наш response. Ну, як і раніше було, версія, статус OK, і wrapper buffered content читаємо і відправляємо. Хедери у нас content type вже буде octet stream, application, content disposition нам сказати, що це attachment. Ми маємо файл, і file name в нього буде ось таким. Content length, довжина буде content крапка length, довжина цих байтиків. Ну і, звісно, write and flush і listener додаємо. Send чотириста чотири, у нас все те ж саме налаштування, просто ми пишемо наш контент file not found, і все те ж саме create and flush і listener для закриття. Супер.
Далі, File List Handler. Нам потрібно знати список наших файлів для того, щоб їх завантажити з server. Так, дивимось. У нас буде Response Builder, який ми будемо записувати список наших файлів. Files list використовуємо всі можливості Java вісім плюс. Path of використовуємо bad directory і отримали всі шляхи, які знаходяться всередині. Вибираємо get file name по file name, там повертає нам path, path робимо toString і отримуємо чисто назву шляху наших файликів. Response Builder і додаємо назву плюс append. Там ми будемо читати як новий рядок, і це буде як а, назва нового файлу. Ну, звісно ж, response, все те ж саме, хедери, статуси, контент, charset U T F вісім кажемо. Header content — це text plain, ми передаємо просто текст, робимо flush response, add listener, знову цей channel, а future listener close. В принципі, все. Я розповів про три нових класи. Добре, тепер давайте ознайомимось для початку з нашими новими а, статичними файлами. Вони схожі і вони, я їх взагалі не переписував, як Jetty. Просто їх покажу. Точно таке саме. В нас бекенд змінюється з одного server на інший, а це не означає, що повинен змінюватись і фронтенд. Хоча деякі різниці можливі, це стосується обробки інформації серверів. Таке може бути, в принципі, але зазвичай все повинно бути статично. Так, H T M L. Так, у нас де тут? У нас upload, download C S S. Він для двох сторінок однаковий. Далі. Upload J S. Що у нас тут? Використовуємо цю формочку, кажемо, давайте самі оброблювати. Prevent default, тобто стандартна обробка, будь ласка, заспокійся, ми самі знаємо, що робити. А беремо file input, який ми вставили, файл, отримаємо весь цей файл, якщо він не валідний, кажемо до побачення. Якщо валідний, відправляємо на A P I, download, кажемо метод post і в body передаємо файл. Ну, потім отримаємо результат. А якщо там все добре, або якщо там все не добре, записуємо значення в цю зміну file input value. Все дуже легко. Наступний download H T M L, C S S. У нас тут список файлів, які ми будемо записувати file list. Так, C S S я вже показував, отже, тоді до download J S.
І так, у нас тут, коли готовий наш D O M, Document Object Model, сторінка фактично, ми завантажуємо download files on load. Отут download files on update — це метод, я спеціально його закоментував, тому що ми використовуємо ті ж самі файли, як і з попередніх Jetty, а тут вже реалізація WebSocket. Це будемо його розкомічувати тоді, коли будемо використовувати WebSocket. Тому ми будемо користуватися тільки зараз цим методом. І ось він. Отже, ми коли завантажили нашу сторінку, одразу робимо запит на A P I Files і отримаємо цей список. Нам потрібен тільки текст, ось data. Ми дані ці отримали через а, наступний рядок кожне значення. Fill data. Так, fill data. Data split slash n. Розділяємо їх по новому рядку. Фільтр, name trim. Ну, робимо так красиво, що прибираємо зайві пробіли. Отримали список файлів. Якщо його немає, там пустий, кажемо, ми нічого не завантажили. No files uploaded. Звертаємося до документа, щоб він створив нам U L, це list, в який будемо записувати li, просто звичайно, то щоб подивитися, і лінка A. Так, потім href будемо додаватись, A P I download file і назву кожного з цих файлів, для того, щоб можна було клікнути і завантажити. Ну і, в принципі, контент, щоб вони відображались файл плюс пустий рядок. Так, items append child link, потім append child item. Item, item. Так, далі file list inner H T M L дорівнює пустий. Потім ми одразу заповнюємо файл, file list append child наш цей список, тобто попереднє стираємо і нове сюди записуємо. Так, в принципі, все. Можна запускати. Поїхали. Давай, давай. Parsing Java. Ти зможеш. Молодець. Server started at такому партюкаку. Такому партюкаку, господи. На такому порті. І так, сторінка download. У нас тут файлів немає. Окей, ми йдемо на сторінку upload, і тут можемо завантажити файли, як і раніше. Завантажуємо наші файли, з якими зараз працюємо. Upload. Хоча давайте, давайте, ні. Цього разу будемо завантажити інше. Open, upload, upload, save it. Окей. Так, спусти, будь ласка. Ось, saved. Добре. Йдемо сюди. Go to download page. Save H T M L. Просто назва. І те, що ми можемо завантажувати. Клікаємо.
Молодець. Ось він з'явився у нас. Давайте наступний. Ой, вибачте, треба вибрати. Індекс, Open, Upload. Є, uploaded, супер. Перевіряємо. З'явився ще один. Ідеально. Йдемо сюди. Go to download page. Так, їх вже двоє. Завантажимо, все рівно двоє. Так, індекс. Завантажуємо сюди. Йдемо в цю. Так, ні. Оп. Бачимо, тепер у нас вже два файли. В принципі, можемо завантажувати будь-що, будь-які файли, і все це буде працювати. Отже, server Jetty також дає можливість робити завантаження файл на server і завантаження файл з server. Ну і звісно, ми можемо бачити список всіх завантажених файлів для того, щоб якось їх а, завантажити. Нам же потрібно знати їх шляхи. Тож, Netty server також дає нам цю можливість. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.